Всім привіт! З вами я, Max Games, і сьогодні ми будемо записувати відео на тему "Мої новорічні подарунки". Точніше, я буду просто робити обзор на мої подарунки під ялинкою. Давайте перший подарунок — це в нас фігурки по брейнротам. Перший в нас це Тралалеро Тралала. Він не тільки перший, кого ми будемо обозрівати, а і перший брейнрот в еволюції. Якщо ви не знали, Тралалеро Тралала — це самий перший брейнрот. Він зародився десь весною 2025-го. На зараз 2026, то цьому брейнроту вже рік виходить. Далі в нас Бомбардіро Крокодило. Це другий брейнрот, який в мене є. Тільки в нього чогось відросли ноги. Ну, далі в нас Тун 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 Сагур. Тун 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 Сагур. Це брейнрот, який мені, якщо мені скажуть слово брейнрот, то мені зразу на ум приходить цей персонаж Тун-Тун Сагур. І його ще недавно додали в мою любиму ігру в Роблоксі Steal a Brainrot. Точніше, вкради брейнрот. Далі в нас Бонека Амбалабу. Бонека Амбалабу — це жаба, шина, ноги. Получається Бонека Амбалабу. Ну, би зробили якось жабіні шиніні. Ну чого Бонека Амбалабу? Що таке Бонека? Що таке Амбалабу? Хто знає? Далі у нас Ількектус Хіпопотам. Ну це вже схоже на це кактус хіпопотам. Ну, <laughs> якесь названня як Тралалеро, Тралала чи Бонека Амбалабу, це взагалі. Так, ну це хіпопотам, кактус, тапки. Далі в нас шимпанзе банан. Шимпанзіні бананіні. Це типа ви купляєте банан, такий сочний, йдете в магазин, йдете додому з магазину, відкриваєте банана, там шимпанзе вместо банана. Як би ви отреагували? Далі в нас слон. Слон, тільки не обична, ріва, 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 ріва. Я би як дав зараз розробочику цього персонажа в ріву через те, що я вчився названню цього брейнрота десь місяць. Це слон.
Кактус, тапки. Те саме, що і гіпопотам, тільки без голови гіпопотама, а з кактусом. Далі. Бр-бр Патапім. Відкрий базу і дай мені мого Бр-бр Патапіма, <laughs> називається. Так, ну на першим подарунок все, далі. Другий подарунок це в нас фігурки теж. І даю підсказку, їх шість. Шість фігурок. І це, я не знаю, чи ви дивитеся, але це популярно. Давайте починаємо по порядку. Перша фігурка це в нас. Це цифровий цирк. Перша фігурка це в нас Кейн. Ось такий в нас Кейн. Це конферансьє. Ведучий, який в сьомій серії показав себе добре в кінці. Він на разум влияє всіх. І взагалі цифровий цирк це один зі моїх любимих серіалів. Напишіть в коментарях, який ваш любимий цей серіал, чи фільм, чи мультфільм. Ну, ставте лайк і підпишіться на канал, якщо вам нравится цифровий цирк. Або просто ставте лайк, якщо вам нравится цифровий цирк. Далі в нас Генгл. Плакса, яка навчилася в четвертій серії улибатися без маски. Її в цьому помогла Зубл. Ну, про Зубл позже побалакаємо. Спочатку про Генгл. Ну, фігурка теж класна. Стоїть, вообще-то, я її не держу. Ось, я її не держу. Во, стоїть. Бо в неї є підставка. Далі в нас йде. Ну, хай буде, хай буде. Шизік, корольор, який в темноті себе показує хорошо. Точніше, я не знаю, але по теорії це Кейн, через те, що цей розробочик корольор, то Кейн його зробив таким, щоб він не розказував всім про тайну цирку, а дав йому преимущество, щоб він пробуждався в темноті і вів себе як обычный игрок. А так він шизик, який всього лякається. І його може звати Авель по теорії, як в сьомій частині цифрового цирка. Через то Кейн, якщо по теорії, що Авель це точно манекен, який NPC, то по теорії Авеля звали Корольора, він би все сповнив. Через то Кейн не хотів і заложив в NPC, щоб главним героям сказати, щоб вони Корольора не впускали. Далі у нас самий мій нелюбимий персонаж, якщо чесно. Ну, я в більшості проникаюся другими персонажами, а Рагата так, в задній план. Ну, її поміг в шостій серії Корольор, і ще вона. Нічого, я більше про нього не знаю. Ну і ще вона хоче дружити з Помні. Далі у нас. Вибираю, вибираю. Шута виймаю. Бо він в шостій серії казав, що в нього архетип шут, але він щось в шостій серії в кінці і в сьомій був не дуже весельчаком. Як він казав, що він ламає четверту стіну. Так, ну далі у нас. Вибираю, вибираю, зуби вибираю. Ну, це. Вона, коротше, не може вибрати свою частину тіла, і їй не нравляться приключення Кейна. Все. Отака фігурка. Дальше у нас Сиреноголовий. Шучу. Дальше в нас Помні. Помні теж прикольна фігурка. У мене було два варіанти. Ну, другий я не розпаковував. Зараз я покажу ще другий варіант нашої пом-пом. Так, ну другий варіант — це така сама Помні, тільки руки підняті. Все. Так, це були фігурки по цирку. Ну і ще мені подарили фігурки Roblox. Зараз покажу. Тут, звісно, багато повторок, але фігурки класні. Так, це реально, типа, не Лего, це Roblox. Бо тут нічого не рухається, типа. Це якийсь чувак в шляпі Супермен, як я поняв. Ну, я всі не буду показувати, бо їх тут дуже багато. Ну, пару штук покажу. Це, мені кажеться, китаєць. Це китаєць, мені кажеться, якийсь. З родом тої країни, в якій робили ці фігурки. Далі в нас такого повторки немає. Це якийсь мафіозі чи що.
Це типа якийсь мафіозі, як я поняв. І це типа Roblox, це не Lego. Зараз я покажу чого. Ось воно не рухається. І нічого не відривається. Ну, коротше, це Roblox. Вибираю, вибираю. Супергероя виймаю. Не знаю, що це за персонаж, але це якийсь робот, мені кажеться, чи що. Далі у нас хай буде оцей чувак, похожий на безумного Дейва в цьому растіннях проти зомбі. А чому він схожий? Бо в нього так само каструля на голові. У нього ось пишеть меч. Меч якийсь пишеть в нього. Морда з очками. Так. Кого ж мені вибрати? Хай буде оцей бізнесмен. Ось такий чувак з Роблокса багач. Далі у нас. Ну, хай буде оцей. І все, це останній. Пірат, як я поняв. Ну да, це пірат, конечно же. Так, ну і самий главний мій подарок. Ну і я дам підсказку, на нього я зараз знімаю відео. Це типа така підставка для телефона, ставити телефон, а тут диск є, і він підсвічує. Ну, ви поняли. З вами був Max Games. І ставте лайки, підписуйтеся на канал. І напишіть в коментарях, мені буде інтересно, і що вам подарили на Новий рік. Далі в нас буде розпаковка якихось ще іграшок. І ви, якщо не підписані на канал, то підписуйтесь. Бо я випускаю багато інтересних відео, не тільки обзори, я ще випускаю PlayStation перше, YouTube Shorts друге. Ну, і я ще знімаю обзори на ігри. І не тільки на PlayStation, а обичні. І дякую вам за актив на відео "Привіт, сусід". Через те, що на ньому якби 400 з чимось тисяч переглядів. І якщо ви мій старий зритель, типа вже давно на моєму каналі, то ви знаєте моє саме перше відео про FNAF 5, про цей, це, про Про Poppy Playtime 3. Я ще там озвучував це все. Ну, звісно, мій канал зараз у мене вже 2000 підписників, за що я вам дякую. Ну, мені для монетизації треба набрати 10 тисяч підписників. Це був намёк. І 10 тисяч лайків. Ну, мені ще кажеться, років два я наберу. І зараз ми ще поговоримо про мої відео за 2025 рік. І я тоді солгав, коли я казав всім пока. Я хотів ще просто провірити вас, чи хтось дивиться мої відео до кінця. Бо якщо ви не дивитеся мої відео, прям щоб воно закінчилося, десь коли я прощаюся, виключаєте, то мені це не назначується. І після того на тому відео мало активу і на ньому мало переглядів, і мені буде тяжче випускати це. Бо мені треба, щоб десь приблизно 100 переглядів набрало відео, щоб я випустив друге. І ми зараз поговоримо про відео 2025. Воно почалося десь приблизно зі того, коли я почав. Я тоді десь зробив карточки брейнротів. Помните це відео? Зараз я вам покажу. Ви помните ось це? Помните? Оці брейнроти. Ще ми десь не, перед 2026, десь числа 26, 27, 25 робили обзор на ось це, точніше на растіння проти зомбі. Я зараз розказую про всі відео 2025. Ще я почав у 2025 робити шорт, мої відео. І я недавно робив ще перед Новим роком відео про Васюху, про кицьку мою. Кому інтересно, подивитися в мене в YouTube шорті. Давайте далі. Далі я пам'ятаю, що я робив відео про. Ну, я ще багато робив відео таких про, наприклад, про привіт сусіда на телефоні. Я кажу, воно дуже вам зайшло. І ще я недавно, це, звісно, не 2025, а 6. Ну, я робив недавно відео про Привіт сусід 2 на PlayStation. І я вам рекомендую його подивитися. Бо мені треба хоча б приблизно 200-100 переглядів на цьому відео, щоб я випустив чи шорт, чи цей. І я взагалі вчора виложував теж відео, чи то позавчора, про виноградіні котіні, про кота виноград. І це мені просто цей. Я типа його зробив, коротше, брейнрот. Якщо вам нравляться мої брейнроти, то ставте лайк.
Далі я робив відео з цього року про історії з Сіреноголовим. У мене тоді ще він покрашена фігурка була зі солдатами. І кому інтересно, подивіться або три частини віддільно Сіреноголовий серіал, чи фігурки, коротше, чи ви можете подивитися зборник, бо я тоді виложив багато відео за цілий день. І якщо ви хочете, щоб я виложила багато відео за один день, чи хоча б не одне, то вам треба ставити лайки і підписуватися на мій канал. Так я взнаю, чи нравиться вам мій канал, чи ні. Бо я його создав недавно, десь в 2023 4 2023, ні, в 2024 спочатку я робив свій канал. Я там виложив відео про FNAF 5, як я казав. І на ньому зараз не дуже багато переглядів. Ну, коротше, я не буду сильно затягувати відео. Якщо хочете подивитися мої старі відео, так сказати, поностальгірувати, то ставте лайки і можете йти дивитися мої старі відео. Я вас довго задержувати не буду. З вами був Max Games. Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал.